Чернівці потерпають від розбитих вулиць, поламаних тролейбусів, дірявих труб водоканалу. Колись прекрасне європейське місто на очах перетворюється на занедбаний хутір, де місцеві еліти хизуються не спільними здобутками, а власними фоточками в Instagram. Лише в Чернівцях бути посадовцем означає щоденно вигулювати світлинки з недешевих фотосесій, демонструвати нові зачіски та сукні і передруковувати заїжджені афоризми, аби ніхто не сумнівався, що чиновник узагалі не розучився думати. Секретарка міської ради Марина Кирилюк з цими задачами справляється на п'ятірку. Коротко можна зазначити, що політика – це взаємодія груп людей з метою вирішення питань життя суспільства чи певної його частини, багатозначно промовляє посадовиця і для певності прикріплює власне фото. Будь-які наші вчинки завжди впливають на майбутній розвиток подій, повідомляє Марина Кирилюк і застерігає. Допомогти й не зашкодити, про це завжди треба пам'ятати. Адже проблеми не всі вирішені і битви не всі виграні. І ми сьогодні стоїмо на межі нової межі. Для солідності цитую Джона Кеннеді і не забуває про власне фото. Бо, як учить політичний філософ Марина Дзи, щодня у кожного новий квест без наявних алгоритмів розв'язування. Та попри чергові виклики є основна ціль – вибудувати чітку основу системної нормальної роботи. Кінець цитати. За цим словоблуддям і безкінечним самолюбуванням основна ціль – нормальна робота – чомусь залишається за кадром. А колись Марина Василівна її вміла демонструвати. Ще коли секретарка не була секретаркою і не отримувала 50-тисячну зарплату, вона бачила і вказувала на всі недоліки владної роботи. Перш ніж стати владою, Марина Кирилюк дуже точно рахувала чиновницькі премії і зарплати, які тепер не соромиться отримувати. Вона в пух і прах розносила комунальні установи, чию бездіяльність сьогодні виправдовує. А головне, ще 5 років тому вона точно знала, як врятувати мережі водоканалу. А щойно стала владою, чомусь не врятувала. І тепер тішить підписників модними нарядами, а не розбитими тролейбусами чи фотографіями дірявих труб. Бо ж проблеми не всі вирішені і сукні не всі вигуляні. То що опускаємо руки? Запитує посадовиця з висоти комфортного кабінету. Ні, закочуємо рукава і працюємо, обнадіює секретарка міської влади. І, закотивши рукава, доглянутими ручками підіймає тарифи для населення.